У залі бібліотеки номер п'ятнадцять по-новорічному святково. Прикрашена зала, імпровізована сцена, вбрані у костюми актори і по-святковому одягнені глядачі. Тут для гостей бібліотеки проходить виступ театралізованої студії «Казка», яка ось уже три роки діє при закладі. Її учасники підготували казку «Зимові пригоди Маші».
Після таких театралізованих вистав наплив читачів зростає.
Зростає, і діти приходять, записуються, тому що на, на кожного дня і не всі батьки мають змогу з дітками прийти. А коли отак от вони прийшли ем, в групі з вчителями чи з вихователями, після цього вони обов'язково приходять з татусями, з мамами, з бабусями, з дідусями і записуються до нас вже і являються нашими постійними читачами.
«Зимові пригоди Маші» створено за мотивами казки Самуїла Маршака «дванадцять місяців». Втім, як виявилося, загалом у театральній трупі дівчатка, тож керівник гуртка дещо переінакшила, дещо змінила і осучаснила казку, залишивши фабулу і сюжет, і додавши нових героїв.
Когда дети играют сказки, эту сказку, э, прежде чем сыграть, они прочитали ее. Мы еще вспомнили раз свое детство, прочитали, прорепетировали, немножко переделали и сделали эту сказку, чтобы она была для детей очень интересна. В чем секрет нашего театра сказки? В том, что когда дети читают, они играют, и они себя воплощают в жизни. Они хотят сыграть и принцесс, они хотят сыграть и Машенек, и Дашенек, и девочек с цвета, они хотят и сыграть разные времена года, и у них это хорошо получается.
Разом з дорослими юні актори створили цікаве видовище. Гарна виконавська майстерність, чудові костюми, музичний супровід і загальний антураж – все це зацікавило глядачів і залишило у них позитивні емоції та враження. Так само задоволені своїми виступами залишились і учасники театральної студії «Казка».
Мы пытаемся э, доказать детям, что в этом мире бывают чудеса.
Мне очень интересно выступать на публике. Я сегодня была м, фрейлиной и ведущей. Мне очень нравится ходить в эту библиотеку, выступать здесь.
Мы играли сказку двенадцать месяцев, но мы ее переделали на четыре времени года. В этой сказке я играла весну.
Моя сестра Ира, она весна играла, а мой брат Саша играл учителя. У меня, у меня есть маленький братик, я уверена, что он будет тоже ходить в этот театр, когда вырастет.
Втім, закінчення казки не стало завершенням розважальної програми, тому як далі на відвідувачів бібліотеки очікували баранчик Шон і його подруга Коза. Вони приготували для гостей цікаві загадки, конкурси та пісні. До них долучилися Дід Мороз та Снігуронька. Впродовж тижня до Нового року колектив п'ятнадцятої бібліотеки та театр студії «Казка» чекатиме на своїх відвідувачів. Тож усі охочі зможуть завітати туди.